Зовсім скоро ми дізнаємося, які команди продовжать шлях на нашому проєкті, а хто, на жаль, покине нашу сцену назавжди. І ми запрошуємо команди для оголошення остаточних результатів. Команда Олі Фреймут, команда Дантеса, команда Ірми Вітовської. Це найталановитіші діти з надможливостями. Їх вже полюбила вся Україна. Спочатку хочу, щоб ми побачили попередні результати, якими вони були до додаткового конкурсу. Команда Ірми Вітовської двадцять вісім і шість. Команда Володимира Дантеса двадцять сім і шість. Команда Ольги Фреймут двадцять сім і два. Відрив зовсім невеликий. Абсолютно у кожної команди є шанс кардинально змінити свій результат і залишитися у шоу. Все залежить зараз від суддівського балу. Наталя Могилевська віддасть свій один бал кращому вокалісту. Юрій Горбунов свій бал подарує малечі в оригінальному жанрі. А Олена Шоптенко буде оцінювати танцювальні пари і свій бал віддасть найкращим, на її думку. І ми готові слухати наших суддів.
Ну, во-первых, э, я хочу вас поблагодарить за песню «Хай живе надія». Это было просто невероятно светлое, очень жизнеутверждающее, очень такое мощное выступление. То есть позитива было очень много, просто волной прям вот такой огромной. Эрика, я чувствую в тебе будущую звезду. У тебя точно есть талант, и у тебя доброе чистое сердце, и такая энергия, от тебя оторваться невозможно. Александр, невероятно, неожиданно э, смотрелся академический вокал в «Хай живе надія». В этой программе ты второй раз делаешь новое прочтение. Ты, конечно, удивительный талант. И очень нежный, трогательный была сегодня Катя. И ты выступила э, в этой песне гораздо лучше, чем ты выступила на своем сольном номере. И голос звучал чисто, как ручей. И мне очень трудно из вас троих выбирать. В этой песне лучше всех была Катя. Она была самой нежной, самой искренней.
Команда Дантеса отримує один додатковий бал. Юрію, тобі слово. Кому ти віддаш свій дорогоцінний бал?
Ти молодець!
Ви самі бачили все на власні очі, чули все власними вухами. Е, Марк маленький, е, такий безперервно е, говорящий вундеркінд. Е, Сашуля дуже схожа на Олю Фреймут в дитинстві. Це вона зараз така худенька, а в дитинстві це такий був, е, да, дуже схожа.
Да, да. Ти що, бачив?
Просто з Юрою з одного міста, тому ми бавились на одній пісочниці.
Тому недаремно. Так. Ну, а те, що стосується імпровізації, діти змогли максимально себе проявити, і, мені здається, мобілізувавши себе і в швидкості натискання кнопки, і в якості прояву свого інтелекту, декламувати Шевченка і знати, що Мона Ліза – це картина. Женя, низький тобі уклін.
Бал від Юрія Горбунова дістається команді Володимира Дантеса. Знову!
Ти що, ти в нас найкрутіша.
І Дантес піднявся зараз у турнірній таблиці на перше місце. Але ці результати ще не остаточні, тому що свій бал ще не віддала Олена Шоптенко.
Мне очень тяжело. Очень. И, ребята, вы все были великолепны. Каждый в своем направлении танцевал технично, уверенно. Поэтому мне остается только посмотреть на то, как вы смогли захватить зрителя своей энергетикой, своим артистизмом. Соломия и Артур, вы были ярче всех.
Команда Ірми Вітовської отримує додатковий бал.
Ви нас витягнули.
І турнірна таблиця виглядає таким чином. Команда Ольги Фреймут двадцять сім і два. Команда Ірми Вітовської двадцять дев'ять і шість. Команда Володимира Дантеса двадцять дев'ять і шість. І як це не прикро, ми маємо прощатися з однією з команд. І сьогодні це чарівні дівчата, які себе так і називали. Янголи Фреймут?
Да.
Сашуня, дівчата, всі ви знаєте, що такі правила, вони і у дитячому шоу абсолютно дорослі.
Дякую, Каті, дякую судді, дякую всім, хто сьогодні був з нами. Я терпіти не можу, коли люди плачуть, особливо, якщо це дитячі сльози, то мені зараз, правда, боляче. Але у мене дівчача команда, і кожна з них королева. А королеви, вони мають бути готові до поразки, тільки виходити з гордо піднятою головою. Добре?
Дякуємо, що подарували нам свято. Це були чудові номери. Залишайтеся подругами, дякуємо. До зустрічі!
Команди, що залишилися, ті бали, які ви заробили, у наступних програмах будуть сумуватися. Тобто до цих балів будуть додаватися наступні оцінки наших суддів. Свій шлях на нашому проєкті продовжують команди Дантеса та Ірми Вітовської.
Обнимашки всех команд!
Наступного тижня ми побачимо, як чотири команди змагаються за життя на нашому проєкті. Цей історичний момент неможливо пропустити. Побачимося наступної неділі!